Чиє визнання ти досі намагаєшся заслужити? Це питання скривається під кожною твоєю реакцією, упередженням чи думкою про себе. Чому ти погоджуєшся на те, що тобі не подобається? Чому відмахуєшся від компліментів? Чому граєш роль, а не залишаєшся собою? Можливо, ти все ще хочеш отримати ухвалення від важливих людей. Але це не слабкість, це все старі рани. І, можливо, ти все ще хочеш отримати ухвалення від батька чи матері, чи інших важливих людей у твоєму житті. Але правда в тому, що вони не можуть дати тобі той внутрішньої цілісності, яку дає Творець. І ці люди, схвалення яких ти чекаєш чи шукаєш, вони лише дзеркала і підсвічують тобі, що ти втратила чи втратив зв'язок зі своїм внутрішнім я. Сьогодні запитай себе, що я хочу отримати від схвалення батька чи матері, і чому я думаю, що я не маю цього вже зараз. Коли припиняєш очікувати ухвалення від когось, ти розумієш, що ти вже цілісний чи цілісна, і знаходиш зв'язок зі своїм внутрішнім я. І твоя мантра на сьогодні: я відпускаю чужу владу над своєю цінністю. Моя валідація лише від Творця, і я повертаю свою силу до себе. А я нагадую, що це п'ятий день нашої духовної подорожі до 2026 року, і 31 день до Нового року кожного дня я даю завдання на духовний ріст. Тому, щоб подивитись перші 4 дні, заходь на мій профіль і також, щоб побачити наступні завдання.